Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна і це канал про рукоділля та трошечки про моє життя. Ну подивіться на цю красоту. Просто прелість. Дві стрічечки, як вони одружилися один з одним. Супер. Це в мене набір подарунок від Марії Юркевич. Вона мені написала в Інстаграм. Ну, я показувала свою козу цю, що в мене фініш. <clears throat> І вона мені написала, що дуже <laughs> файна краля вийшла, і вона, чи дозволяю я їй, щоб вона відправила мені подарунок. Боже, ви собі уявляєте, ну коли ви вишиваєте щось, чи коли вам якась людина рідна робить щось приємне, це приємно. Коли це робить людина, дизайнер, який ти вишиваєш, це вдвічі приємно. Коли ти цього дизайнера іще й знаєш особисто, тому що на ретриті разве віртуалізація відбувається, це ще підвищує. І коли ще ця людина, яка тебе не знає, пише ось такі приємні слова, Боже, дівчата, це не просто взяти відкрити якусь там листівочку і покласти, і покласти. Це вибрати. Дивіться, це пташечка, це точно про мій канал. І написати слова підтримки, такі, які і треба. <clears throat> Вроді ти все це знаєш, однак коли тобі хтось це пише чи говорить, воно нібито підтверджує твої мислі, твої міркування. А, ну значить, я правильно думаю. А, ну значить, я все правильно делаю. Ну, це в мене так. Так, зараз у нас буде розпаковочка. Що тут? вісімнадцять кольорів, муліне ді ем сі, два кольори бісеру, сто три на сімдесят вісім. Стрічки неймовірні. Я вже знаю, куди вони в мене підуть. Вони підуть на різдвяну зірку колядувати на наступний рік. Бо я ж хто? Я коза. Ми колядуємо, ходимо. Дітям дуже подобається. Так, а зараз буде корівка Мілка. То у нас коза Маланка. Клас. Так, відкриваємо. Ну, как же. Наші руки не для скуки називається. <laughs> Так, ну, що у нас входить в набір? Подивіться, які кольори ниток.
І оці машині органайзери, вони дуже зручні. Дуже. І розмір цього відтвору, <clears throat> тому що коли ось такі замаленькі, <clears throat> ну, коротше, ось ці більш зручніші. Дерев'яшка. І на кожній дерев'яшці її лого. Ну, вау. Ось такі ниточки. Як вам? Вау, да? Клас. Далі. Знов таки оці кільця, що я вам казала. Дзвіночок. Кілець чотири, дзвіночок один. Далі дві пластикові основи. Ось такі прозорі. І вони менші, ніж на козу були, тому що коза там аж згибались вони. А ці поміщаються внутрь цієї коробочки. Так, далі ось такий бісер і що це? Гудзики? Дівчата, дивіться, жовто-блакитні гудзики. Да? Да. Клас. Ці вместе слепились, а ці... А, и ці вместе. Так, що тут я достала з кульочка? Ось такі дві. Дві квіточки, ще дві квіточки і бісерочок. Так, далі у нас іде схема, ключ, вісімнадцять кольорів, два бленда, інструкція. І посилання я не бачу на цю на саву, значить, мабуть, нема. Тут ще така цукерочка і нитковдягач і дві голочки. До речі, ось ці кусочки фетра, вони дуже зручні. Я, <clears throat> я їх використовую. У мене і червоний вже є від Маші, і ось нитковдягач теж використовую. До речі, тут можна, що хочеш їм прикрутити, і буде такий. Я пригледіла у Оленки, Оленки круг на, на ретриті. Такі класні в виде крокусов вот этих. Ну, вообще.
Листівочка. Клас. Маша, дуже вам дякую. Дуже-дуже. Неймовірно приємно. Звичайно, буду вишивати. Все, дівчата. Що у нас тут можу почитати ще, що входить? Значить, <clears throat> бісер десять і дванадцять, червоний, яскравий, непрозорий. Для намиста вісімнадцять штук, для мілкий, такий мілкіший дванадцятий номер для другого ряду намиста і двадцять сім штук бісеру десятого номеру, який більш крупніший. Пришивати прикрип. Біля рогу та на грудях пришити елементи, використовуючи додаткові бісеринки, шити іграшку монониткою чи ниткою, що підходить по кольору. Прикріпити дзвіночок кільцем вісім міліметрів до руки іграшки. Виготовити кульчики, тобто сережки, із кілець металевих золотих вісім міліметрів, вдівши на них бісеринки червоні, яскраві, непрозорі, десять, номер десять крупніше. Ось і все. Ось такі кольори. Клас. Все. Напишіть мені, як вам буде, хотіли б ви вишивати такий набір чи ні. Чи ви його, може, вишивали, чи не вишивали. Мені буде дуже цікаво. Все, закриваємо мій подарунок. І все, більше в січні ніяких подарунків в мене не було. А була ще одна покупка, яку я вам покажу в наступному шматочку відео. Все, дівчата. Тримаємося. На придуркуватих цих притрушених не звертаємо уваги. Боже, я пішла подавати на матеріальну допомогу е, заяву. Боже, дівчата, та нам не, не потрібна ніяка русня. У нас свої, знаєте, як Симон Петлюра казав, не так страшні руські воші, як українські гніди. Дай три грама вла- власті, і все, вона тебя витрушить, понимаешь, ця притрушена. А чого? А куди? А шо? Иди и делай. А чё так нечетко ксерокс сделала? И такое все. Боже, я стояла, думаю, як ей не плюнуть на спину, понимаешь? <clears throat> Ну, я сдержалась, девочки. Сдержалась. Тож бажаю вам, щоб вам попадалися люди добрі, душевні і які будуть відноситися до вас по-людськи. Да. Не як до собак тих. Дуже вам цього бажаю. І чим більше буде у нас народу вокруг нас такого, тим більш, тим скоріше буде перемога.
Бажаю нам перемоги, а вам бажаю здійснення мрій кожному. Бо в кожного своя перемога. Вистояти ось там було, витримати це приниження, яке людина, яка віддала навчанню двадцять років, в мене тридцять років стажу, і щоб мене принижували ось там, це просто якась ганьба. Так мене, мене не русня принижувала, ви розумієте? Це наші люди, наші українці. Ось так от. Тому ненавидіти тільки русню – це утопія. В общем, я бажаю, щоб вам попадалися люди гарні і щоб у вас був свій мікроклімат. У мене ось тут мій рай. Серце, коза, ножиці, вишивати модно, новинки, подарунки, органайзери. Це від Ані подаруночок, це від Лужанської, це від Марії Юркевич. Тут мій дім, тут затишно, тут чисто. Ось це надихає, надає крила. Я дуже сподіваюся, що у вас так само. До зустрічі. А, дівчатка, не забудьте поставити лайк. Далі перейти в мій телеграм. Далі написати коментар, натиснути дзвіночок. Я нічого не забув. І смотри, нічого не перепутай. <laughs> Все, зустрінемося у наступних відео.